Ще про один меседж, який надійшов нещодавно від із сусідньої з нами країни, але це країна до нас ворожа. Йдеться про Білорусь, яка стала фактично співучасником агресії і нападу на Україну спільно з Росією. Там відбулася вчора зустріч Лаврова з Лукашенком. От, і це все знімали на камеру для офіційних сюжетів, прес-релізів. Виглядало це все, звичайно, як дуже така комічна постановка. Лавров там ледве міміку стримував, слухаючи те, що йому ліпив Лукашенко. А от, власне, вусатий тарган білоруський знову відзначився неоднозначними заявами і заявив, що Україна його приємно здивувала, тому що ще держиться. Лукашенко це сказав в іншому контексті, що Україна стримується, щоб не напасти на Білорусь. Ну, повна, повний ідіотизм, повна шиза, тому що ясно, що Україна не збирається на Білорусь нападати, а навпаки, ми укріплюємо свою оборону, щоб з Білорусі війська не пішли в наш бік. Але, зрештою, так запакував цю фразу Лукашенко, ніби натякнув е- Лаврову, що йому приємно, що Україна під тим натиском величезної орди з Росії все ще держиться і приємно його дивує. Можемо послухати цей фрагмент.
Если что-то надо с нашей стороны, и мы можем сделать, вы хорошо знаете, что мы можем сделать, скажите прямо, мы будем э, работать вместе, рука об руку, мы не будем тут э, вилять, крутить чего-то. Э, сегодня безопасность для нас, не только для России, для нас еще важнее, вы знаете, замыслы наших западных соседей, не только Украины. Э, они пытаются и Украину использовать против Беларуси. Но что меня поражает и приятно удивляет, <laughs> Украина пока держится. Она на провокации против Беларуси не идет. Хотя ее активно подталкивают наши западные соседи. Тоже знаете кто. Поэтому приходится выдержать это время. Но то, что мы выдержим, вот прошедший двадцать второй год, это показало. Тут мы с вами одинаковой позиции придерживаемся.
Я сумніваюся, що вони там однакової позиції придержуються. Лавров так сидить, йому Лукашенко ці от такі макарони на вуха вішає, вішає, на голову кладе цю вермішель.
Судячи з обличчя Лаврова.
Він так сидить, ледве стримується, щоб це все вислухати. Ну це ж якби офіційний протокол, це ж знімають офіційні їхні пропагандистські медіа. Треба це витримати. От він йорзає там на цьому диванчику, то й каже, Україна поки держиться, приємно мене удивляє. Ну, звичайно, це все от їм резонує, їм це болісно взагалі такі формулювання чути Лаврову, Путіну і всім іншим. І виявляється, що Україна не лише обороняється успішно проти російської і білоруської агресії, бо Білорусь якраз не держиться. Білорусь запустила повністю окупаційні російські війська на свою територію, обстрілюють звідти нас ракетами, дронами і так далі.
Абсолютно.
І при тому всьому Україна не просто держиться, а ще й може атакувати потенційно, але під натиском західних партнерів, але стримується, так не атакує. Ну, Лукашенко в своєму стилі абсолютно знову ж таки ну, <laughs> дав щелбана своїм старшим партнерам і показав, що він не збирається наразі розв'язувати пряму агресію білоруської армії проти України, відтягує далі час.